Так, ми дивимося зараз через Mobile Tools. Так, робимо невеличку, так, включаємо рожевий шум. Це у нас A M C Viva п'ять. Без цього сабіка. Що нам показує? Показує, що десь до вісімдесяти герц воно ще рулить по низам, далі йде завал. Тобто сама колоночка, вона працює до вісімдесяти герц по низу. Це у нас Viva п'ять. Далі ми включаємо сабік. І у нас, дивіться, одразу піднімається діапазон шістдесят три п'ятдесят герц, воно все присутнє. Це все присутнє. Тож сабік, цей сабік від A M C, отой квадратик під колонкою Viva, він робить свою роботу. Так, це ми забрали сабік, бачите, саб я виключив, воно пішло все вниз. От буквально від вісімдесяти герц і вниз, все. Нічого нема. Включаю саб, вроді якби нічого не чути, правильно? Ну, тут телефон, цей мікрофон він мало, але ми візуально бачимо, що цей діапазон піднявся, все. Оце від вісімдесяти вниз. шістдесят герц, п'ятдесят герц, воно все присутнє. Тож сабік своє робить. Добре, дякую.